В житті, от тобі дівчина каже,
Все, уяви мене своєю дівчиною.
Як в житті?
Так, тихо, смотри на мене. Я твоя дівчина. Ар.
Да, я побачила, я побачила, побачила.
Я теж багато чого побачив.
Елін, як мені емоції проявити?
Мертві котики?
Мертвий Зґвалтування єнота.
Слухай,
Я маю дещо сказати.
Я маю тобі дещо сказати.
Я маю дещо тобі сказати.
У нас будуть діти.
А, норм?
Ну, то це чудово.
Норм.
А як назвемо?
Що?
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 У нас будуть діти.
Що?
Дивися, якщо буде хлопчик,
Буде зватися Колі.
То нехай Коля.
Нехай це буде пап'є-маше.
Про що ти взагалі говориш?
А якщо дівчинка, то.
Якщо буде темна шкіра, я прийму.
Влад, стоп! Що ти верзеш?
Стоп! Що ти взагалі верзеш?
Ну, тоді на кораблику. Лера, я все пам'ятаю. Ми з тобою були на кораблику.
Ти була в чорній довгій сукні.
Ми танцювали.
Потім ми спустились в каюту і.
І там.
І там маленьке, але я не ходжу на кораблики.
А діти — це діти могилянців, які
прийдуть до нас на екскурсію.
Он ти про що?
Так от ти про що?
А я тут уже подумав.
Ну, тоді неважливо.
Так що ти кажеш, було на кораблику?
Кораблик? Який кораблик?
І що там за довга сукня, і там каюта десь була?
Неважливо.
Было очень плохо. Начало было так было ужасно.
Розумієш, я тепер боюся, що в мене випадково, коли, знаєш, коли мене спитають дружина, як сина назвемо Коля.
А якщо дівчинка, Лесь?
А якщо дівчинка? Заходи, дорогой! Заходи в мой кишлак, будешь жирный, как ишак.
Слухай, ти можеш. Я маю тобі дещо сказати. У нас будуть діти.
Ну, то це чудово. Як назвемо?
Ти про що?
Дивись, якщо буде хлопчик, хочу Коля. А якщо дівчинка, то.
Ти що ти верзеш взагалі?
Ну як? Ми з тобою були на кораблику, ти була в гарній червоній сукні.
Я не ходжу на кораблики. А діти, які у нас будуть, це будуть діти могилянців, які прийшли до нас на екскурсію.
А, то це був Фі 2. Ну добре, тоді це не важливо.
То що ти кажеш було на кораблику?
Блін.
Ти тримайся, ну будь мужиком.
Тримайся, будь мужиком. Тепер міняємось.